Норвезькі пристрасті в театрі Лесі Українки. Частина театральної команди Ленкому вже приїхала до Києва і розпочала монтувати декорації. Як творять на українській сцені казковий світ Пер Гюнта, бачила Ольга Семак.
За два дні тут виросте справжній норвезький ліс. Команда театру «Ленком» збирає дивовижну декорацію до вистави «Пер Гюнт». Олексій, чи можна показати, як працює норвезький ліс?
Да, конечно, пожалуйста.
Електронник Олекса в Ленкомі вже десять років. Легко лазить по драбинах. Понад годину вовтузиться на висоті. Лісові стовбури ніяк не хочуть рухатися. Хлопці переплутали фазу.
Ну да, в данном случае вот немножко провода перепутаны были, когда монтировали, собирали всю эту установку.
Декорація Ленкому – диво прогресу та фантазії театральних художників. Деякі конструкції виробляють на оборонних російських заводах. Дійство в Пер Гюнті відбувається довкола ось цього куба-трансформера. Конструкція десятки разів змінює вигляд та призначення. За хвилину глядачі з Норвегії потрапляють до Марокко, потім до Сахари, Каїра і знову до Скандинавії. Куб рухає ось ця платформа, яку запускають гідравлічні приводні.
Вот в финале спектакля происходит такое перемещение платформ, куб весь поднимается на финальную сцену, и актриса выходит на внутрь куба.
Усе разом важить понад десять тонн. Аби це громаддя не проломило підмостки театру Лесі Українки, москвичі зміцнили підлогу з-під низу.
Внесли вот конструктивные добавления здесь планшет сцены, чтобы... Да, подпорки под места основные, где приходит основная нагрузка, останавливается платформа, чтобы не сломать театр Леси Украинки.
У підвалі ж розмістили спеціальну гастрольну гідростанцію, що нагнічує тиск для гідравліки.
Она просто громко работает, поэтому мы ставим в трюме, чтобы она не повлияла на проведение спектакля.
З підвалу рушаємо на робочу галерею. Артемій розкриває сценічні секрети. Ось цим шляхом рухатиметься Пер Гюнт. За сценарієм актор Антон Шагін має зробити ось цей трюк під стелею сцени. Актор просто бігтиме від сцени сюди нагору, щоб на висоті восьми метрів ефектно промовити репліку ще й сторч головою.
Здесь его подцепляют уже к поясу, который у него одет. Он просто переворачивается вниз головой, зацепляется ногами за эту раму и его опускают просто на этой раме.
Танцювальна феєрія «Пер Гюнт» просто рясніє ефектними трюками. Акторів страхують спеціальні люди та обладнання. Отже, й складну декорацію п'ятдесят робітників Ленкому монтують власноруч, не підпускаючи сторонніх помічників.
Но мы находим компромиссы, хотя это не всегда просто, э, потому что Леся Украинка национальный театр, тоже театр со своими традициями, со своими правилами. А м, театр э, Ленком Марка Анатольевича Захарова очень современный театр, где э, существует одно правило – выполнить задумку мэтра. Не первый год мы это делаем, пока все получалось.
За меценатської підтримки Віктора Пінчука нову фантазію від легендарного Ленкому українці побачать вже цієї суботи. Ольга Симак, Сергій Гришин, програма «Вікна», С Т Б.